Друзі, всім привіт! Ну, коротше, відео спонтанне таке про п'ятно контакта. Е, на, як виставити на мотоциклі Урал на головках п'ятно контакту. Допустимо, ось у вас прикручені, умовно кажучи, коромисла обидва. Ну, будемо на примірі одне коромисло візьму. І от є пару таких регулювання. Одна найпростіша — це коли, граючись самим коромислом, легенько від, віджать, наприклад, зажали коромисло, все, воно мертво стоїть. Потім віджали і молоточком, акуратно, наприклад, невеличким таким молоточком, ви підганяєте п'ятно контакта, щоб е, коромисло стало, ну, приблизно ось хоча б отак, як тут показано ось у мене на, на, на відео. Тобто воно в нас двигається в даний момент. Що вверх трошки, ось як бачимо, зразу виступ появився. Що вниз, зразу виступ появився. Потім так само і в ці сторони його можна регулювати. Повірте, там є куди. Але це най, найпроще це робити, коли легенько піджати коромисло, ви приблизно виставили, як я показую, оцей момент, щоб воно було майже доходило до середини. Отак ось. Якщо у вас носик саме цей е, коромисла, він там вже такий зарубаний, заточений, краще його підпилять, то тоді підійде вам другий варіант. Другий варіант е, заключається в тому, що обов'язково треба на розслабленому, е, на розслаблених шпильках, на коромислі, от ви наділи коромисло на шпильки, піджали його легенько, ну і воно стоїть там у вас якось матюком чи не матюком. Ви берете маркер, це найкращий варіант, до речі. І умовно собі ставите відмітку. Е, приблизно посередині, ну тобто ближче треба брати чуть-чуть, на якийсь міліметр ближче до шпильок. І ставите собі метку. Малюєте отак. Ну, дуже погано видно. Але я от, наприклад, там поставив мітка, ось є у мене видно умовно. І так само ставите її з іншої сторони.
Цю метку. Це я просто покажу так, аби як намалювати. Ну, в даний момент мені незручно. Потім знімаєте коромисло, проводите від цієї мітки до тої мітки, прямо на ньому, там з тої сторони, умовну полоску. І на любому точилі, на любій, на любому інструменті, який може підпиляти цю роботу зробити, підпилюєте на болгарки. Я, наприклад, дуже зручно на болгарки. Коли взяв в руки отак коромисло, і ти бачиш пятно контакту, підпиляв собі, потім його там продув компресором, або, ну, на крайняк помив. І все буде тоді точно попадати так, як вам треба. Пятно контакта повинно бути. Ну тут і так, воно неправильне оце в даний момент трошки. От тут, наприклад, я б на цьому коромислі зараз візьму бумажку якусь, щоб білий фон був. Ось, поставимо цей пакет. І виходить так, на цьому коромислі. Зараз візьму ще щось. Оцей край ідеально. А оцей край я б чуть-чуть ще б закруглив би сюди отакого. Тому що тоді, типу, буде пятно качення таке в нього. В самого коромисла, по клапану, при нажатті його. І інколи бувають моменти, коли попадаєш рівно в центр оцим пятном контакта, треба перепровірити його, нажать якось, придумати такий рычаг, або просто вже на мотоциклі саме краще теж, до речі, при установці голов. То воно, як по центру точно, то і прямо нікуди не з'їжджає. Прекрасно працює в такому моменті. Звісно, потім бажано намалювати ще маркером саме по самому клапані, замалювати маркером і похлопати, і подивитися, де воно точно бере. Щоб воно не брало чи зверху, чи знизу, а приблизно десь отакого в цьому місці ось. Отак, як я намалюю. Навіть взяти можна отакого маркером трошки замалювати. Ну, він не хоче малювати, в мене вони трошки в маслі. Ну, отак. Хоча б так. І пятно контакта приблизно ось в цьому місці. Я так, я так завжди виставляю. Майже до середини. Якщо видно вам, оце от того, я, я б зробив би пятно контакту.
Воно може бути на всю ширину. Саме головне, щоб не було з якоїсь з однієї сторони. Краще його доробіть. І хай воно буде гостреньким там, ширина його буде якийсь там міліметр. Повірте, воно собі притре своє місце і буде класно працювати. Саме головне його виставити по центру клапана. Бувають такі коромисли попадаються, що просто це ну, нереально зробити, якщо не підпилювати. Ну і заодно виставити обов'язково на коромислі весь цей продольний люфт. Тут должна бути вверху пружинка, пружинна шайба, знизу шайба кальонка якась там стоїть. Самий-самий мінімальний продольний люфт, але не в натяг по цій пружинній шайбі. Не в натяг, а просто так, щоб там був такий зазор, як то на клапанах, нуль цілих п'ять десятих міліметра. Ну, то есть соток. І тоді у вас все буде справно працювати. Якось так. Всім пока. Підписуйтесь і будьте здорові.